Всім вітання! Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі сімнадцятого року. Ми знаходимося на нашій матковідній пасіці, де матковідний сезон ближиться до кінця. І хочу вам розповісти про структуру нашої матковідної пасіки. Цього року у нас працювало п'ятсот вісімдесят чотири нуклеуси. Ці нуклеуси забезпечувались маточниками і неплідними матками, які ми отримували, використовуючи чотири сім'ї стартери, от вони тут підряд стоять, і ще дванадцять сімей фінішерів. Сім'ї стартери, сім'ї фінішери у нас розташовані в трьох рядах. Один ми бачили, зараз другий. І пройдемо трошки вперед, побачимо третій ряд, де зараз працюють наші пасічники-матководи. Зараз ми прийшли на частину території нашої пасіки, де розпочинається нуклеусний парк. Це на огорожі знаходяться наші трьохмісні нуклеусні вулики, які на двох сторонах огорожі. З правої сторони це південна сторона буде, де дуже вигріваються нуклеуси протягом дня. І з лівої сторони сторона огорожі, де сонце практично там не буває. Трьохмісні нуклеусні вулики у нас в останній час вони годуються при допомозі канді. Канді поміщаються в такі баночки. Протягом сезону ми десь чотири рази їх заправляли. Тут по двісті грам канді. Важлива умова при цьому, що баночка повинна бути темна або затемнена. У нас вони затемнені плівкою, темною плівкою, от, якою обернули, скотчем закріпили, і так вони тут знаходяться. До дна прикріплена кришечка банки, і ми закручуємо. Всі ці нуклеуси трьохмісні, вони мають прильоткові коридори, виготовлені з пет-бутилок, з пет-пляшок. Пет-пляшки у нас на пасіці широко використовуються не тільки для прильоткових коридорів. От тут видно гарно зроблені прильоткові коридори. От в першому нуклеусі можна їх показати, усі, усі три. Вони зроблені так, що можна більш нічого не використовувати, коли приходиться підсили, підсилювати нуклеуси.
Якщо порівняти вихід маток з нуклеусних вуликів, які розташовані на затінку, от, і на сонячній стороні, де сонце, сонце дуже їх вигріває, то за п'ять років результат виявився таким, що лише один рік більше вихід маток був, але незначний, з нуклеусів, розташованих в тіні. І лише, а всі інші чотири роки більший і значно більший вихід маток був з нуклеусів, які розташовані на сонячній стороні огорожі. На нашій пасіці використовується декілька типів нуклеусних вуликів. Зокрема, ми зараз бачимо на балконі лабораторії одномісні нуклеусні вулики. Їх там в різних е, вуликах із пенополіуретану і дерев'яних є п'ять штук. Вони знаходяться на висоті десь два і сім десятих метра від землі. Три дні назад у нас була польська делегація, і вони задали мені таке питання. А чи впливає на вихід маток із нуклеусів, в залежності від їх розташування від землі? Чи якщо розташовані на землі безпосередньо і на огорожі? Я вам повинен сказати, що ми не замітили ніякої різниці по виходу маток з нуклеусів, тих, що знаходяться на висоті, з тих, що розташовані на огорожі, і з тих, які розташовані безпосередньо близько від землі. Це, зокрема, нуклеусні вулики, шестимісні і десятимісні. Зараз ми знаходимося неподалік від історичного вулика, який зробив корифей нашого бджільництва, от самий великий пасічник український Петро Іванович Прокопович. І рядом знаходиться шестимісний нуклеусний вулик, який виготовлений нами в цьому році. При роботі із цими нуклеусними вуликами працюємо, як правило, сидя, використовуючи для цього кришку. От, розташовуємося на кришки. Про сам нуклеусний вулик. Вулик складається із шести нуклеусів, тут є відділення, вони пронумеровані, ми бачимо їх. І по центру знаходяться шість відсіків, в яких знаходяться контейнери з кормом. Якщо ми тут подивимось, то бачимо, там іще грудочки є корму, які додали, щоб нуклеуси ще могли годуватися.
певний період, бо я вже сказав, у нас кінець матковивідного сезону. І от бачите, в якості контейнерів використані пакети з-під вершків, які випускає Яготинський молочно-консервний завод. Чим цей вулик зроблений, виготовлений з врахуванням того, щоб максимально ізолювати нуклеуси від зовні-, від впливу зовнішнього середовища, тобто від холоду і від жари. Якщо це буде досягнуто, то нуклеус, маленькі ці сімейки, які практично вони в природі не зустрічаються, а роблять їх пасічники, вони будуть жити довго. Нуклеуси ці шестиміснім цим вулику, вони е, оснащені прилітковими коридорами з фірми Чарунка. От, якщо ми зараз за то подивимося, тут у цьому коридорі є великий отвір, є отвір з ганімановської решітки. От якщо треба нам, щоб матка звідти не вилетіла вже, особливо в кінці матковідного сезону. Є решітка при заселенні, якою користуємося. І якщо треба скоротити льоток, то в нас є два невеликі отвори для того, щоб чи на один, чи на другий поставити. На цей ставимо, там і трутні, і матки проходять, а на цей, певно, трутні не будуть проходити, проходитимуть тільки одні бджілки. А так в робочому стані на великий отвір. І є вентиляційні отвори, які зараз закриті, поролоном закриті. Вулики, які знаходяться на нашій пасіці, в основному зараз кожний, в кожному нуклеусному вулику, кожний, кожний нуклеус має дві рамочки. І це для нас це дуже важливо, це дуже важливо, щоб максимум менше затрачати праці. Коли ми беремо дві рамочки, то зразу розвертаємо і дивимося. З одної сторони дивимося, чи є матка, дивимося з другої сторони, чи є матка. От. Якщо тут матки немає, то ми заглядаємо всередину нуклеуса, можливо, що вона знаходиться там. От. І ставимо все бистренько, ставимо на, на місто ставимо. От.
Територія нашого подвір'я, яка в основному зайнята пасікою, займає двадцять одну сотину, і ми стараємося максимально використати з користю не тільки для розташування пасіки, а й для створення для пасіки, хоч і невеликої, але таки кормової бази. От зараз ми бачимо перед вами є понад дорожкою ехінацея пурпурна або поліська красуня. Рядом бабине літо бордюрне, яке високим не росте і дуже красиво зараз на пасіці, яке буде квітувати в серпні, в кінці серпня, вересні, жовтні місяці, і бджілки прямо там будуть дуріти, в общем, будуть створювати ажіотаж по збиранню пилку. Рядом кущ гумі, який корисний не тільки бджілкам, коли цвіте тут багато дуже квіточок, а й людині дуже корисний, бо має цілющі властивості як плоди, так і листя. От. Є і кущик калини, є кущ шипшини безшипної. От квіт хібіскус, одної з дерев, дерев хібіскуса, які в нас є. То далі, коли ми рухаємося, то ми побачимо там кущ йошти, вишні, сливи і інші різні, різні, різні дерева і кущі. По путі нам зустрілася також сонячна воскотопка, от, е, яка нам дуже в пригоді. Цього року ми не користувалися до цього часу ніякими іншими воскотопками для переробки воскової сировини. Все, що в нас було, е, на перетоплювала ця сонячна воскотопка, е, куди можна поміщати, якщо вирізати і шість, і вісім стільників. Зараз ми підійшли до нуклеусного вулика на чотири маткомісця. Уже тут е, залишилося тільки е, два. От дві перегородки, бачимо, витягнуто. Ну, це у нас кінець матковивідного сезону. У цих вуликах у нас використовуються потолочини, в інших ніде їх уже немає. Ну, ми зараз побачимо, це об'єднані три маткомісця, які вже об'єднані. От, ми зараз їх подивимося зверху. Але в зв'язку з цим, що Ці нуклеуси дещо громоздкіші в догляді, тобто треба більше затрачати часу на їх. Далі чотирьохмісні нуклеуси у нас такі, в яких потолоч... верхній брусок рамки він є і потолочиною. Зараз ми підійшли до такого медоноса, в деякій мірі екзотичного, як ваточник сирійський. Він уже відцвів в основному, і ви бачите плоди, ось це, але окремі рослини іще є, квітують, і там, якщо ви побачите, там декілька бджіл на одному суцвітті, три, чотири, а то і п'ять. Коли він масово тут квітував, тут стояв дуже приємний, хороший аромат такий стояв, і бджілки прямо гуділи, хоч його не так і багато.
Три.
А далі ви бачите значну територію, декілька сотин, яка зайнята таким багаторічним медоносом, пилконосом сільфією пронзенолисною. Ця рослина на однім місці може жити і більше сорока років. Лише перві роки треба розмножити, доглянути, потім обробляти можна тільки міждуряддя, вона буде квітувати і квітувати. Вона, як правило, починає квітувати у нас в середині липня місяця і квітує до кінця серпня місяця. Медопродуктивність її не така значна, десь від ста двадцяти до ста сорока кілограмів з гектара, згідно літературних даних. Дехто говорить, що трошки більше, але для нас вона дуже добра тим, що вона потрішку дає пилку для нашої невеликої пасіки. Ну і не тільки для нашої, а й тих, що в окрузі. Проходимо далі і бачимо, що серед нуклеусних вуликів, от, або вулики серед медоносів знаходяться й далі. Зокрема, це головатень або мордовник, який дуже полюбляють бджоли, він хороший нектаронос і виділяє нектар майже протягом е, всього світлового дня. Зараз ми знаходимося в яблуневій алеї, де розташовані чотирьохмісні нуклеусні вулики, але в цих нуклеусних вуликах, на відміну від тих, що ми бачили, знаходиться внутрі тільки В кожнім нуклеусі, ну, от, якщо по дві рамочки, ну тут вони вже об'єднані, об'єднані. От. Але ж так як і в чотирьохмісних, а далі подивимося і в шестимісних, і в чотирьохмісних, у нас тут що ще є спільно, що об'єднує, що всі нуклеусні рамочки, вони мають тільки потолочину, верхній брусок, який змикається, а далі є тільки направляючі, направляючі, які, до яких кріпиться вощина. Ці чотирьохмісні нуклеусні вулики, ці яблунові алеї, вони розташовані на кутнику, який забитий в землю. Розмір кутника п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. У верхній частині кутника прорізаний проріз три міліметри шириною, глибиною десь до двадцяти міліметрів. І горизонтальний, дещо нижче, такий же самий проріз зроблений. Ці кріпле, нуклеус закручується два шурупи з головкою шайба і таким чином його встановлюють. От. Підходимо, спочатку вставляємо вулик у верхній проріз, а потім вертикальний, а потім вставляємо який горизонтальний. І вулик готовий. Ставимо на місце прильотковий коридор, і так він працює. Кріплення вуликів над землею у нас обумовлено тим, що у нас в Закарпатті буває досить часто сиро раз, мурашки дошкуляють два. І працювати нам зручно тут стоя, а якщо у нас нуклеуси десятимісні, то в цих ми працюємо сидя. Зараз ми вам покажемо устрій десятимісного нуклеусного вулика. Коли приходимо оглядати цей нуклеусний вулик, розташовуємося на криші. Але перш за все вам скажу про дашок, про кришку. Значить, вона є на хлобучку. От тут ми бачимо дерев'яну обв'язку, в якій е, поміщений пен, пенопласт і закритий, закритий зверху фольгою. Це забезпечує те, що коли кришку ми закриваємо і ще придавили його, там утворюється е, такий повітряний простір, е, до якого не проникає, в общем, температура, там вологість ззовні, а тільки може ізнутрі вулика підогріватися.
Шестимісні і десятимісні нуклеуси мають дещо спільне між собою те, що в них відділення одне від другого розділені скляними перегородками. От уже одне місце тут дев'яте і десяте об'єднали і перегородку витягли. Годівниця, яка знаходиться під цією дерев'яною обв'язкою, також скляна. І сюди входить не менше одного літра цукрового сиропу. Якщо треба годувати, прийшов, літр сиропу залив і до побачення. Скляні перегородки, вони дають те, що і скляна кормушка, годівниця, температур, ну, скло є легкий провідник тепла, от хороший провідник тепла, і е, температурний режим у всьому нуклеусному вулику практично один і той же. Так же само і в шестимісних, там, де три нуклеуси, між собою температурний режим об'єднується за рахунок використання перегородок із скла. Якщо ми подивимося зараз зверху на ці е, нуклеусні рамочки, от, на потолочі, ну або вірніше верхній брусок рамки, то ми побачимо тут от такі круглі е, патички торч, стирчать звідси, або круглі дирочки. В ці дирочки заправлені шашличні палочки, і до них була навощена вощина. Що тут зараз є, не знаю, подивимось. От це кінець матковивідного сезону. От тут є маточка мічена жовтою фарбою, яка, певно, скоро буде вже плідною. І трошки ще є корму. Там внутрі ми бачимо з цієї сторони от годівничку, яка скляна. І є отвір, через який туди заходять бджілки. Впереді ви бачите декілька ще нуклеусних вуликів на десять місць. От. Якщо на сьогоднішній день порівнювати нуклеусні вулики, які в нас є на пасіці, а вони практично п'яти типів, то найкращий результат показали нам шестимісні нуклеусні вулики, які хоч і заселені були дещо пізніше. На мій погляд, це тому, що там є найкраща ізоляція кожного нуклеуса від зовнішнього середовища. Тобто кожній нуклеусній маленькій сімейці краще підтримувати там необхідний мікроклімат гнізда. Це коротко про нашу матковідну пасіку. Бажаю всім всього найкращого в нашій нелегкій пасічницькій, але дуже благородній справі.